Ви не уявляєте, скільки металу обертається у нас над головами. Низькі орбіти ним уже практично захаращені. Уявіть собі, що в одного з цих супутників відірвався болт. Таке ж трапляється постійно, хіба ні? Болти зношуються і відпадають, от і рухається цей болт зі швидкістю близько 30 тисяч кілометрів на годину. Це фактично снаряд. На такій швидкості він може пробити товсту сталеву стіну, навіть її не помітивши. А тепер уявіть, що цей болт влучає в інший супутник, той розлітається на друзки і так запускає у простір невідому кількість інших металевих снарядів, які влучають в інші супутники. Ланцюгова реакція. Правильно, ланцюгова реакція, що станеться врешті-решт з усім цим виром летючого металу. Ніхто поняття не має, але якась його частина може впасти таким собі астероїдним дощем на Землю. Це і є синдром Кеслера. І знаєте що? Ця загроза цілком реальна. Люди про це не замислюються, бо не знають. Знають тільки ті, хто, власне, і запускає в повітря супутники, а на зароблені гроші будує, щоправда, протиатомні укриття. А от люди, які сидять за столиками тут навколо, про це ані сном, ні духом.